Починаємо крутитись за годинниковою стрілкою. Ноги в цей час згинаємо, щоб ми допомагали нам крутитися. Починаємо крутитися. Беремо в руку хвостик полотна і опускаємося на нижню ногу. Вона зігнута в цьому моменті.
18-річна рівнянка Злата Зайцева проводить тренування з повітряної гімнастики у залі за адресою Вишиванки 37. У професійному спорті гімнастка з 12 років. Цьогоріч у складі збірної України спортсменка стала чемпіонкою світу. Змагання відбулися в аргентинському місті Буенос-Айрес. Рівнянка змагалася у категорії арт на полотнах серед гімнасток старше 18 років. Під час свого виступу спортсменка зобразила українську ляльку-мотанку та червоного птаха кардинал. У номері представниця Рівного поєднала елементи акробатики на полотнах, а також хореографію. У фіналі вдалося перемогти учасниць з Мексики та США.
В моїй категорії було 6 дівчат. Насправді це не дуже багато як для загалом змагань, але як для категорії, яка лише вперше цього року з'явилась, типу полотна лише перший раз, мало країн встигло відібратись, підготуватись, то в принципі я вважаю, що це немало людей. Конкуренти були неймовірно сильні. Правда, є з кого навіть взяти приклад, є на що подивитись.
Окрім особистої кар'єри, рівнянка також займається тренерською діяльністю. Спортсменка навчає та допомагає іншим досягнути вершини у повітряній гімнастиці.
В один момент мене мама відвела до Злати самої. Я спочатку дуже не хотіла йти, тому що я дуже любила минулу студію, але як позаймалася, зрозуміла, що Злата саме це мій тренер, я хочу займатися у неї. Дуже наполегливо стараюся тренувати, тому що мене Злата дуже сильно змотивувала, що вона виграла золото. Це для мене дуже велика мотивація стала. І я хочу досягти ще більшого результату, ніж Злата.
Під час занять гімнастка ділиться своїм досвідом та відкриває для інших цей вид спорту.
Моя мама зв'язалася з Златою і запропонувала, щоб я до неї пішла на тренування. Тоді був коронавірус, тому зали були всі закриті, бо була пандемія. Тому я перших півроку тренувалася в Злати вдома. Мені вона дуже сподобалась, а потім ми пішли в зал і почали тренуватися професійно. Я так само, як Злата, хочу зайняти перше місце на чемпіонаті світу.
Досягнути звання чемпіонки світу уродженці Рівного допомогла тренерка Вікторія Хайнацька. Жінка зазначає, аби українські гімнасти могли здобувати медалі найвищого гатунку, повітряну гімнастику потрібно визнати офіційним видом спорту в Україні.
Цей шлях з Златою ми пройшли разом. Дуже багато роботи зроблено і не один рік роботи разом.
Але дуже важливу роль, мені здається, зіграла саме віра моя в неї як спортсмена та її наполеглива праця та віддача мені як тренеру. Дуже багато талановитих спортсменів тренуються просто на ентузіазмі. Ну і, звісно, участь у всіх змаганнях відбувається за власний кошт, і що призводить до меншої кількості спортсменів, які би могли досягти світового рівня.
Після перемоги на чемпіонаті світу гімнастка зосередиться на тренувальному процесі, аби підготуватися до наступних змагань. Попереду участь у чемпіонаті України, а також національні відбори до майбутніх чемпіонатів Європи та світу. Максим Остапець, Анастасія Словачевська, телеканал ITV Media Group.